Жив був Степан Світський. Знайшов він в світі свій спокій. Був хлопець завзятий, багатий і плюс був вигідно жонатий. Мав друзів, вино, кутеж, жив на широку ногу, але зустрів він мандрівника в саду, який сказав йому: «Грішиш ти все, май на увазі». Старий сказав: «Я смерть твоя, і не жартую з тобою я. Три дні твій термін, і все, кінець. Скоріше вибирай вінець. Тобі дано вибір, вибирай. Ліворуч пекло, праворуч рай. Йди до Христа і не вагайся. Стоїть він біля серця твого. На тебе Господь сьогодні чекає і руки спасіння тобі простягає». І Степан відразу заридав. Як бути? Що означає вибирай? Куди ж йти? Звісно, у рай. Пішов, і ось у долині будинок, молитви, псалми чує він. Увійшов, та моляться, співають і роз'яснення дають про Слово Боже і життя вічне у раю. І наш Степан засумував. Яка нудьга тут, він сказав. Піду ще я подивлюсь, як там у пеклі, потім помру. І ось палац, а в ньому панно. Ласкаво просим, Степано. Біля входу дівчата, краса, посмішки просто чудеса. А там у середині гримить баян. Сюди, сюди, кричать, Степане. Баян, квіти, вино, паркет, несуть йому квітів букет. Оркестр тут йому грав, і хтось слава закричав. Ти наш герой, ти молодець, медаль йому, і все, кінець. За словом своїм старець знову прийшов, Степана п'яного знайшов. Сказав: сумно, умирай, іди ти в пекло, коли нудний рай. І ось Степан у пеклі волає: о Боже, пропаду, я ж вибирав не це пекло, а де той баян, квіти? О Боже, не мовчи, де ти? Йому відповів сатана: тепер молитва не потрібна, то агінпункт був, двері в пекло, тепер повернення назад нема. Пропив ти душу мені, раку, і дав йому ще стусана.
Мораль історії проста. Хто не пізнав іще Христа, хто зволікає, до Бога не йде, той, як Степан, в пеклі пропаде.